Контакт-центр цілодобово єдиний багатоканальний телефон для всіх будинкових проблем. Працює в ЄРЦ від першого дня роботи установи. Саме сюди мешканці телефонують, аби вирішити наявні проблеми чи просто із запитаннями. Утім, 17 листопада гаряча лінія ЄРЦ за номером 750-600 розпочала свою роботу у цілодобовому режимі і без вихідних. Прийняття і оперативне реагування на звернення мешканців у зручному телефонному режимі. Ось уже три роки поспіль діє контакт-центр єдиного розрахункового центру. Саме сюди слід звертатися, зателефонувавши 750-600 у випадках аварійних ситуацій за наявності скарг на повноту та якість послуг управителя та його підрядних організацій. Чи просто із запитаннями. Люди звертаються з різними проблемами від Тече каналізація і до питань по нарахуваннях, і, ну, дуже великий спектр питань. Стараємося в всіх питаннях допомогти, підказати або направити в відповідну службу, яка компетентна в цьому. Спочатку тут працювало четверо людей у дві зміни. 17 листопада гаряча лінія змінила режим роботи. Тепер тут працюють цілодобово і без вихідних. Штат збільшили до семи осіб, які змінюють одне одного в три зміни. Їхнє основне завдання вирішити проблеми мешканців швидко і ефективно. Всі звернення оператори контакт центру реєструють у єдиній електронній базі підприємства. Телефонуйте, будь ласка, в відділ експлуатації до вашого інженера Наталі Артурівна спірідонова вона вам скаже, коли заплановано прибудинкову територію. Якщо людина звертається до нас і сталася якась аварійна ситуація, ми в телефонному режимі передаємо і нашим підрядникам і вони виконують. Якщо, не аварійна ситуація, то тоді в нас існує єдина база реєстраційна. Якщо ж звернення не належить до компетенції, ЄРЦ, воно буде переадресовано відповідним виконавцям.